Друзі, ну цей міні-тракторець у нас вже йде досить і досить непоганий, досить бадьоро він якби себе почуває на дорозі та на полі. Ну, якщо це можна вважати полем, то наче непогано, друзі. Колісна формула чотири на чотири, друзі, сорок кінських сил. Тільки що я зважував його на вагах, має масу даний агрегат тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів, що є дуже і дуже непогано, як для сорокасильного трактора з кабіною. Друзі, розпочнемо, як зазвичай, з розміру гуми. Вона тут іде широка, так як бачимо в номенклатурі букву X, це значить широка гума, вона йде сім і п'ять на шістнадцять. Диск нерозбірний, переднє крило вже встановлено з бризговичком. Отаким от чином. І задня гума йде розміром у нас одинадцять і два на двадцять вісім. Диск розбірного типу по півосі регулюється за допомогою ступиці. Дивіться всі діапазони регулювання коліс в технічних характеристиках на сайті, друзі. Так, передній міст іде у нас посилений, друзі. Посилена у нас іде тут трансмісія, заявляє виробник. До речі, два роки гарантії пропонує завод Кентавр, офіційний постачальник Д Т З. Друзі, попереду ми бачимо шість довантажувачів масою одинадцять кілограмів на одиницю. Тобто шістдесят шість попереду і табличка під номерний знак є по наявності. Капот у нас іде новий, але вже старий. Ну, тобто нічого не оновилось з послідньої, з останньої модифікації. Тобто це отакі от вони чином виглядають, друзі. І отакі от застібки, як зазвичай, вже стандартні для бюджетних тракторів. До речі, в кінці відео скажу для вас ціну даного міні-тракторця. Доставка в будь-яку точку України безкоштовна. Друзі, до речі, зараз є знижечки ще на трактори Кентавр. І при замовленні навісного обладнання, яке в нас також є в повній своїй кількості, будь-яке обладнання є по наявності. Друзі, капот відчиняють два газових упори, бачите, дуже високо його задирають і під капот. Гідрооб'ємне рульове керування, як зазвичай, двобічний е, циліндр, тобто циліндр йде двобічної дії, двосторонньої, в захищених отаких от кожухах. Друзі, бачок для мастила гідрооб'ємне рульове керування, бачите, йде у нас в ось цьому місці кріпиться. Тут додали такий от кронштейн над двигуном і бачите, додали якісь такі ребра. Цікаво, навіщо вони? Якщо ви знаєте для чого, напишіть, будь ласка. Охолодження йде рідинне, антифріз залитий, як зазвичай. Продемонструю вам зараз його. Бачите, вже блакитного кольору залитий антифріз, вже дванадцять. І розширювальний бачок також є в наявності. Ось він встановлений, можете бачити.
Так, попереду радіатора встановлений радіатор кондиціонера, друзі, про що свідчить наявність ось, власне, компресора кондиціонера та ось цієї букви С, тобто кабіна, кондиціонер, широка гума та примусова гідравліка оснащена в даному тракторці. Опа! Переходимо на ліву сторону. Тут я вам вже одразу давайте розповім, що компресор у нас іде на паску від двигуна. Все дуже просто. Компресора немає, компресора на повітря не встановлено, є позиція під нього, але не встановлено, не обладнано. Механічна паливна система. І перейдемо до двигуна. Система фільтрації повітря йде у нас контактно-масляний фільтр, повітряно-забірничок виведений до даху і масляна ванна з двома сіточками. Бачимо масляний фільтр і бачимо два фільтри на паливо. Тобто фільтр-відстійник групи очистки бачимо прозорий з паперовим елементом та ось додатковий фільтр тонкої очистки. Механічна паливна система сказав, система підкачки, актуатор, це все є. І по лівій, по правій стороні, друзі, у нас тут, як зазвичай, обв'язка ка ем двигуна. ка ем чотириста дев'яносто бе те встановлено. Ось він. Номінальна потужність двадцять дев'ять і п'ять кіловат. Чотирьохциліндровий, звичайно ж. І, е, звичайно, вихлопна система, колектор, коліна і глушник. Два роздільних аншанасоси. Іде на рульове управління та на основну гідравліку без фільтра. По електрообладнанню даного трактора тут встановлений у нас попереду акумулятор, який, в принципі, є і довантажувачем наперед. Акумулятор йде на дванадцять вольт на сто ампер годин. Бачимо, закріплений добре. І на ньому зверху закріплена електромагнітна маса. Тобто тут нічого вже не, не потрібно бігати, десь кружляти, піднімати капот, нагинатись донизу. Тобто все вже зроблено комфорт плюс, друзі, називається дана функція. Я її особисто називаю комфорт плюс. Генератор встановлений на триста п'ятдесят ватт, друзі, чотирнадцятивольтовий стартер іде дванадцятивольтовий на три кіловати, друзі. І е, встановлений тут у нас іде вже актуатор, тобто глушиться даний трактор з ключа повністю, не, не потребує ніяких додаткових, в принципі, рухів. І ось у нас іде блок з запобіжниками, відкривається дуже легенько і закривається, всі написи відповідні є. Так, по освітленню у нас іде на капоті отакі от лінзи. Лінзи.
Повертачі, габарити є. Ось повторювач на габарит та повертач, на повертачі. Додаткове освітлення для роботи вночі, тобто нічого вам не заважає працювати вночі, ніяких труднощів з цим не буде. Позаду у нас іде отакі, отакі от у нас ідуть задні фари, габарити, стопи, повертачі, і іде проблисковий маячок. Два додаткових освітлювальних прилади для контролю по освітленню на задню робочу частину є. Отак от. Як бачите, з правої сторони тут встановлений боковий пластиковий паливний бак. Він тут один іде, іде тут датчик на рівень палива, на такій от металевій, металевому корпусі, а сам іде пластиковий з прижимними пластинами в такій от гумі. Все, п'ятдесят літрів заявлений об'єм даного бака. Бачимо, по правій стороні є сходинки, але сюди дуже і дуже незручне потрапляння, якщо чесно, через праву сторону, але вони все ж є. Так, по лівій стороні також є сходинки, і бачимо, тут встановлений у нас бардачок для якихось інструментів. Не знаю, чи зручне місце, але воно встановлено тут, щоб ви розуміли. Щуп намастило і бачимо щеплення. Щеплення тут іде у нас двохдискове, друзі, щоб ви розуміли. Тут іде карданчик, друзі, роздаточка. Всі магістральки проложено, відповідно. І посилена коробка, про що заявляє постачальник Д Т З. Задня частина. Задня частина у нас іде примусова трьохточкова навісна система. Друзі, ось таким от виглядом має чулочок, піввісь іде шістдесят. І бачимо, що тут один пристрій причіпний для причіпу. Регулюється по виліту та по куту нахилу. Шестишліцевий вал відбору потужності на дві швидкості, два виносних гідроциліндри, бачите. Подушки у нас є, звісно, кабіна встановлена на одинарній подушці. Поки що бачу, вже в нових модельках іде. Ну, це також нова моделька, але в інших тракторах бачу, вже подвійна подушка йде, тобто знизу і зверху. Про що, в принципі, покращує комфорт, друзі. Гідророзподільник у нас іде трьохсекційний, друзі, один плаваючий на основну гідравліку. Тобто заявлена вантажопідємність цієї трьохточкової системи написано вісімсот кілограмів. Звичайна тут іде система, без крюків поки що. Бачимо, що адекватні досить ідуть клешні, гвинти розкоси.
Третя точка на гачкові. І позаду також тут у нас іде встановлений бачок на е, склоомивач, друзі. Він тут об'єднаний йде наперед та назад. Тобто тут два йдуть склоочисника і вони мають спільний бачок. Розеточка електронна вже встановлена. Все. Роздільна масляна ванна. Отак от. По задній частині, в принципі, і розібрались. Камери немає, двірничок ось. Відчиняється задня ляда. І зіп-наборчик ось він у нас так і манить нас зайти всередину. Тому перейдемо до місця водія. Тут у нас повністю скляна дверка. Отакі от газові опори, як зазвичай, додаткові ключі на двері, на замикання кабіни. І потрапляння виконується ось таким чином. Дві сходинки. Ось у нас іде ручка для того, щоб сюди вхопитись. Дзеркала у нас йдуть на пластикових таких от тримачах. Потрібно трішки підзажати, бо щось вони болтихаються, якщо чесно. Так, гумовий килимок. Іде у нас з поролоновою такою підкладкою. Якщо чесно, трохи недбало він тут вирізаний отаким от чином. Бачите? Але це бюджетний трактор. До речі, кажу ціну зараз. Ціна на двадцять сьоме серпня складає десять тисяч сімсот доларів на даний міні-трактор. Друзі, доставочка по всій Україні безкоштовна. Гумовий килимок є, сидіння на регуляторі по вазі та по виліту у нас є, друзі. Як воно тут регулюється? Не... А, потрібно дві руки. У мене одна зайнята телефоном. Підлокотнички, широке сидіння, друзі. І бачимо, що пластик тут іде такого тілесного кольору. Він м'який, приємний на дотик, органайзери всякі є. І присяду. Присяду, сидіння, ну, досить, е, досить нормально воно амплітудно коливається. Попереду бачимо, сонцезахисна іде у нас шторка. Хоп, складається. Окей. По даху. Дах у нас тут іде з монтованим люком. Люк відчиняється, люк зачиняється. Також є такий от там простір. Не знаю, трохи щось не, недопрацьовано, але це Кентавр, друзі. Освітлення салону. Зараз вмікну запалювання. Освітлення салону є. Проблисковий маячок, освітлення, пічечка. Кондиціонер. Ось у нас управління йде кондиціонером, друзі. Дефлектори у нас іде чотири штучки. І два динаміка йдуть. Бачимо, під дерево так зроблено. Ох, вже і мочать. Отакий от у нас програвач, плеєр.
І все. До речі, якщо ви вище метра вісімдесят п'ять, то ви будете битись в цей дах головою, якщо чесно. Тобто постійно будете ударятись своїм казанком. Ваша голова буде рихтувати оцю ось стелю, друзі, <laughs> отаким от чином. Отакий от обдувчик стоїть, маленький гарік. Де він тут вмикається? Позаду, мабуть. Оп, отак от. Є, розібрались. Клавіші на двірничок передній, на двірничок задній, на оприскувач передній та задній. Отак от воно. Ле. Розібрались. Є вихід на прикурювач. І ю ес бі вихід є на два виходи. Отаким от чином. Так, розібрались. Так, вирубаємо всі ці дуйчики, бо щось вони мене трохи накаляють. Так, все повимикали, добре. Кермо йде у нас як в спорткарі, друзі. Воно регулюється по виліту. Ось цим затискачем. Регулюється по виліту. Так. І по важелям, друзі. Важелі тут у нас розташовані в своїх звичайних, в своєму звичайному розташуванні, друзі. Стоянкове гальмо автомобільного типу. Підключення-відключення переднього мосту. Вал відбору потужності п'ятсот сорок та тисяча обертів, незважаючи на оцю цифру. Отакі от органайзери від всякі можна для телефону, для підстаканечку, для бутерброда тут є місце. І керування е, додатковими гідровиходами ось у нас, і основною гідравлічною системою ось з плаваючим режимом воно є, друзі. От таким чином. Оце у нас плаваючий. Окей. Тут у нас розташоване відключення та підключення валу відбору потужності, блокування диференціалу. Тут у нас іде два режими ходу, повишений, понижений хід. І основна коробка йде на чотири швидкості. Реверс біля керма, друзі, перемикається досить тугенько, якщо чесно. Так, треба докладати зусиль. Педалі йдуть підвісні, друзі, вже в цьому тракторці. Акселератор у нас якби начебто і захищений таким от кожухом, але щось воно так зроблено тяп-ляп, друзі. Ну, що маємо, те маємо, народ. Ручка ручного газу у нас, як зазвичай, на дальніх кордонах. І по освітленню ось у нас іде аварійка, перемикання, освітлення габарити, повертачі, сигнальчик. Подивіться, які ключі зробили китайці. Ну, приколісти, а?
Отак от. Приборна панель у нас іде повністю електронна. Кентавр. Бачимо, тут зазначається температура, об'єм в баку, тахометр, тиск мастила, напруга в системі, мотогодини, все йде електрообчислення. Ну, комусь подобається, комусь не подобається. Я більше, звісно, прихильник механічних датчиків. Друзі, от таким от е, чином виглядає даний трактор. Зараз ми його ще заведемо. Безпечний запуск встановлено, тобто через вижим щеплення, педаль щеплення блокує стартер. Витискаємо щеплення і запускаємо з півоберта даний тракторець. Все, працює ритмічно, циклічно. Отак от він і виглядає, друзі. Можна замовити. І ще раз повторю, ма-, е, маса тисяча дев'ятсот п'ятдесят кілограмів і по ціні його собівартість тисяч, е, десять тисяч сімсот доларів, друзі. Все. Все вам розповів, що знав, що читав, що бачив, показав. Кентавр чотириста чотири C C X U. Гідрооб'ємне рульове керування без питань. І поїхали. Підписуйтесь, друзі, на канал, пишіть коментарі, ще раз повторююсь, ставте вподобайки, дуже дякую кожному. До зустрічі в наступних відеооглядах та зважуваннях. Пока-пока. Коротше, хочете приколи, що дивіться. Якщо ви в душі десь, може, поліцейський, ось тут такі мигалочки на Кентаврі чотириста чотири C C X U. А це прикол, конечно.